Набряки під очима, стрімкий набір ваги, мерзлякість, відсутність енергії, постійне бажання заснути і укутатися чимсь теплим. Все це може бути причиною гіпотиреозу. Також такі самі можуть бути симптоми і аутоімунного тиреоїдиту, з яким живуть люди по двадцять років і не знають, що у них є захворювання аутоімунне, яке буде атакувати їхню роботу щитовидної залози. І, звичайно, в мене вже є курс, я дуже ним пишаюся, в мене вже є відгуки після мого курсу про щитовидну залозу. Щитовидна залоза від А до Я, в якому я зібрала всю інформацію, яку я особисто як нутриціолог та health coach знаю про щитовидну залозу. І це відео, вісім відео, це меню при аутоімунному тиреоїдиті, при гіпотиреозі, це інформація.